Скільки гібкого клінкера треба на криницю, щоб зробити криницю ось такою красивою? Тобто ви бачите, яке воно зараз є. Ми його тако обліцуємо тако красиво, воно згинається собі по кругу, ми його зігнемо. І скільки ж його треба сюди квадратних метрів? Дивіться, я собі взяв, тут в мене виходить два і дев'ять квадратних метрів. Я взяв собі з запасом, так як поміряти площину круга, треба було два з половиною квадрати. Я взяв два і дев'ять, тобто це вийшло в мене таких шість кусків. Чого я так взяв? Що я не хочу його просто, понімаєте, різати, щоб отут в мене воно, виходить, доверху я підніму ось тако, і щоб воно в мене було цельне. Тобто не з кусків ліпити, скажімо так, а цільними листами, щоб воно було красиво. Тобто я взяв собі з запасом. Як вам треба поміряти? Тобто це на криницю це фігня треба. Вмісті з клеєм це буде у вас десь до двох тисяч гривень. Тобто ви міряєте, ви берете, міряєте висоту. Далі ви берете шнурочка, можете взяти шнурочка і поміряти тако, пройтися по кругу, яка у вас вийде довжина. Взяли потім цього шнурочка, поміряли і помножили висоту на цю довжину. І ви дізнаєтесь, яка у вас площа. І все, тобто елементарно, легко просто обміряти цю криницю. Тобто до двох тисяч гривень ви вкладетеся з головою. Це саме в мене дорогий, виходить, він йде по п'ятсот сорок гривень квадратний метр. Є вони по чотириста тридцять гривень квадратний метр. Ось так, бачите, воно класно виглядає. Кольора є різні. Є сірий, є червоний, є жовтий, який хочеш, такий є колір. Клеїться дуже легко просто. Намастили і прижали.